Вітаємо вас, малята, і запрошуємо на квест «Абетка безпеки». Дорослі постійно говорять нам про безпеку. Ми вже знаємо всі правила безпеки. Чи не всі? Але майже всі. Тож, гадаю, ви чудово впораєтесь із завданнями квесту. Так? Тоді починаємо. Що трапилось, як гадаєте? Так, у будинку виникла пожежа. Який спеціальний транспорт вирушить на допомогу? Вірно, пожежна машина. Що знадобиться пожежнику, щоб загасити пожежу? Так, пожежний шланг та сокира. Молодці! Отримуєте перший ключ пожежної безпеки. Тож друге завдання квесту. Готові? Перед вами картинки з дорожнім рухом. Розгляньте їх уважно і оберіть картинку зі знаком підземного переходу. Молодці! На якому малюнку зображено перехрестя доріг? Правильно. На якому малюнку зображено порушення правил дорожнього руху? Вірно, хлопчик на скейті переїжджав дорогу на червоне світло світлофора. По-перше, на скейті не переїжджають дорогу, а тримають його у руках. По-друге, хоча тут і є зебра, тобто пішохідний перехід, але є і світлофор, тож треба слідкувати за сигналами світлофора. А червоне світло означає? Вірно, стій. Молодці, малята. Розгляньмо ще ситуації, які трапляються на дорозі. Оберіть картинку, де правила не порушуються.
Молодці! Правильний вибір. А зараз знайдіть знак, який вказує на надземний пішохідний перехід. Відмінно! Тримайте ще один ключ. Ключ з правил дорожнього руху. А на нас чекає третє завдання. Сам вдома. Що ти зробиш, коли ти сам вдома, а хтось постукав у двері? Відчиниш двері. Не відчинятимеш дверей. Зателефонуєш батькам. Вірно, не відчиняй дверей та зателефонуй батькам. Молодці, малята. Чи візьмеш ти цукерку у незнайомого чоловіка? Так чи ні? Ні, з незнайомцями не можна розмовляти і нічого не треба у них брати. Правильно. Чи можна брати ліки з аптечки без дозволу батьків? Ні, не можна, бо це небезпечно. Яким із цих електроприладів ти можеш користуватись без батьків? Молодець, жодним з них. Чим можна гратись? Так, тільки іграшками. Розглянь малюнки і скажи, хто з дітей дотримується правил безпеки. Молодці, малята, тримайте останній ключ. Ключ безпека в домі. Молодці, малята, тепер у вас є три ключі безпеки, які захистять вас у будь-якій небезпечній ситуації. Так тримати. Молодці! Ви добре дбаєте про свою безпеку і безпеку оточуючих. Тож квест пройдено. З перемогою вас! Отримуєте медаль «Абетка безпеки». Вітаємо! Хай вам щастить!